Вітаю! Цей блог записую в Амстердамі під час перебування на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Ми говорили про те, що кілька блогів буде присвячено наступній звітно-виборчій конференції Федерації легкої атлетики України, і цей щонайменше пов'язаний з цією подією. Ми бачимо, як напередодні конференції деякі товариші намагаються розкручувати скандали, намагаються поширювати плітки, намагаються щось виграти з цього. Хай це буде на їх совісті, а ми в будь-якому разі не звикли йти від питань, і тому сьогодні я дам відповідь на питання, яким коштом хто перебуває тут на чемпіонаті і хто чим забезпечений. Умовно, нашу делегацію можна розділити на 4 категорії. Перша – це ті люди, хто приїхав сюди за свій кошт. Наприклад, це мій син, який приїхав сюди, самостійно за все сплачує, і я тішуся тим, що а, можу бачити його, б, тим, що він спроможний вже платити за себе самостійно. А друга категорія – це колеги, яких запросила безпосередньо Європейська асоціація. Наприклад, це Наталя Бурьохіна і Ольга Аксьонова, працівники офісу нашої федерації. І ми теж можемо тільки радіти з того, що наші колеги ростуть, набираються авторитету, і Європейська федерація вважає за потрібне а. Їх запросити, б. Забезпечити їх перебування. Третя категорія – це люди, за яких сплачує Федерація легкої атлетики України з своїх особистих грошей. І тут можна говорити щонайменше про Михайла Медвідя, генерального секретаря Федерації, Наталію Добринську, нашу славну олімпійську чемпіонку і віце-президента Федерації легкої атлетики України. Ну і, мабуть, про мене. Ми забезпечуємося, перебування наше забезпечується коштом Федерації легкої атлетики України, і ми, серед іншого, отримали всі необхідні належні з цього приводу виплати, включаючи добові, про які так настійливо мене намагалися спитати. До речі, на час перебування тут я оформив офіційну відпустку за основним місцем роботи і повідомляю про це тих, кого це може цікавити.
Наступна, мабуть, найбільша категорія – це наші спортсмени-тренери, перебування яких здебільшого забезпечено коштом державного бюджету України. На жаль, мусимо констатувати, що кошти державного бюджету в цьому місяці ще не надходили, і, відповідно, з цим виникають певні складнощі. Яким чином відбувається фінансування взагалі? Кошти державного бюджету надходять на спеціальний казначейський рахунок, відкритий Федерацією легкої атлетики України. І тільки звідти можуть здійснюватися різні оплати. Підставляючи плече міністерству, враховуючи наші партнерські відносини, федерація своїм коштом забезпечила авансування необхідних витрат, і тому наша збірна тут забезпечена всім необхідним. Тобто перельотом, проживанням, повним харчуванням, екіпіруванням, трансферами. Жодних проблем з цим нема. Єдина категорія виплат, яку не змогли ми здійснити, це виплата добових. Тут проблема полягає в тому, що ці гроші можуть виплачуватися виключно з казначейського рахунку і немає легального механізму федерації підставити тут плече відповідно міністерству. Однак, як тільки ці гроші надійдуть, спортсмени їх отримують, і я не думаю, що в когось з цього приводу виникнуть хоч якісь складнощі. До речі, знову ж таки, кошти, тут є нововведення, кошти добові будуть отримуватися спортсменами напряму, без жодних посередників. Тобто ми відкрили кожному спортсмену картку, і кожен спортсмен на свою картку отримує добові. Це виведе нас, в іншу, більш наші стосунки в такі на більш цивілізований рівень. Ми в будь-якому разі намагаємося уникати розрахунків готівкою за будь-які виплати, включаючи цю. Тому спортсмени забезпечені, спортсмени перебувають в нормальному і фізичному, і морально-психологічному стані. І ми дуже сподіваємося, що вони будуть успішні як на цьому чемпіонаті, так і на Олімпійських іграх. А я прощаюся з вами і бажаю всього найкращого. До нової зустрічі.